Друзі, перші про головне. Поїхали. Сьогодні Зеленський цинічно і безсовісно в Бучі розповідав про події трирічної давнини. Пам'ятає його майстерню акторську гру тих часів. На фото начебто страждає, пише політолог, екс-нардеп військовий Віталій Купрій. Але зараз ми всі знаємо, що це саме він, знаючи про напад на аеропорт Гостомеля, за декілька днів не надав можливості цивільним евакуюватися. Це він сприяв знищенню літака «Мрія». Це Зеленський зняв бригаду Нацгвардії з оборони аеропорта Гостомеля і не надав команду ЗСУ на організацію спротиву. Це він не надав наказ підривати мости, але укатав в асфальт нову угоду для наступу ворога на Київ. Це він в перші дні вторгнення ховався в підвалі Банкової, що його не міг знайти навіть генсек НАТО. Нас здавали Путіну. Оскільки я мешкаю на межі з Бучею, то знаю, як розвивалися події, мені дивом вдалося евакуювати дитину. Оскільки я мешкаю на межі з Бучею, то знаю, як розвивалися події, мені дивом вдалося евакуювати дитину і батьків із сірої зони. Я тоді служив у ЗСУ і розумів, що для цього треба робити. Саме бездіяльність, а може і зрада Зеленського сприяла трагедії у Бучі. І мені сумно дивитися, як зе-пропаганда робить з нього героя сьогодні. От Валерій Подолянець підкреслює наступне. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюсь випадковим збігам, які стались в перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно в різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеропорту Гостомель, залишивши лише 150 строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі ні поліції, ні Нацгвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами і взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі проходи з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, енлаві, стінгери, передані Британією і США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл, Сергій Пашинський експортують, рятують стугни і Нептуни, не маючи жодних повноважень, а чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адмінсуд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, не зважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битами і щитами. СОБР іде не воювати, а розганяти мітинги. І дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парад форми орків, боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленості. Типу ми просто зайдемо, нікого не чіпаючи. Шановні партнери здають Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв без бою.
Дуже схоже на договорняк, і я повністю вірю, що наш малий герой ні до чого, його просто грали в темряві. В Україні Єрмак, його команда давно керують економікою, міжнародними відносинами, поліцією, з Нацгвардією, навіть ЗСУ намагається очолити. Окрім Єрмака, всі коридори влади повні шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням і ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не міг зрадити Україну, а Баканова навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні. Я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, офіцери, бійці, Нацгвардія, поліція, прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.